Футбол для мене, ну, це все. Він приносив мені почти як половину життя. Я без нього не можу точніше жити.
Струнко, направо, легенько, спокійно, чотири кружочки.
Спочатку розминка, потім відпрацьовування пасів, ударів, обробки та контролю м'яча. По завершенню заняття навчальна гра між собою. Сьогодні тренування дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал» змішане, тому на полі дівчата та хлопці різного віку.
Я раніше займалася гімнастикою, але мені це не подобалось. Та я хотіла зразу піти на футбол.
15-річна Марія Арнаутова говорить, футболом захопилася у 8 років. До команди «Кристал» доєдналася в 2020 році. Під час окупації Херсона разом з родиною виїхала на підконтрольну Україні територію. По поверненні до міста тренування відновила.
Я більше відволікаюся від самого навчання, від самої ситуації у місті, та також я планую далі займатися саме професійно. Це медалі вже після деокупації тут і на «Даруємо дітям радість» це до Дня дітей в цьому році. Та багато футзал, футбол, командні, саме за старшу команду граю. Є багато нових дівчат, які приєдналися вже після деокупації, та знаходимо за спільними інтересами. Це команда, яку вони вибрали, і нам треба розумітися, щоб досягати результатів.
Віднедавна у складі команди грає 16-річна Аліса Кравченко.
Десь 2 місяці тому, раніше до війни займалася. Ось, чому вирішила? Ну, не знаю. Захопилася якось. От. Вирішила спробувати. І сподобалось. От. Продовжила займатися.
Що футбол тобі дає ось сьогодні, зараз ці тренування?
Ну, як мінімум, здоров'я та гарний настрій. Спілкування, в мене багато є тут друзів.
За тренуванням дітей спостерігають батьки. Кажуть, зараз у Херсоні функціонує не так багато гуртків, тому попри безпекову ситуацію підтримують їх захоплення, однак не відпускають на заняття самих. Дмитро Коренков привів сина, 9-річного Костянтина.
Захоплюється він футболом вже десь близько 3-4 років, але займатися почали тільки в цьому році. Друзів він знайшов і дуже він з великим настроєм йде на футбол. Він навіть не хоче робити домашнє завдання по школі, але на футбол зразу біжить, перевдягається і дуже захоплюється футболом і знає багато Футболістів і українських, і неукраїнських.
Ірина Савченко – мама сімирічної Любові. Каже, донька займається з кінця літа і вже має перше досягнення.
Сказати, що це таке захоплення на все життя, ми не знаємо, як вийде. Тобто, ну, наразі є можливість, то ходимо. Це дуже важливо, тому що дуже мало куди можна пойти зараз, а тут діти приходять і спілкуються. Це якби і тренер у нас тут дуже, ну, класний, ну просто тренер від Бога. А ми їздили на змагання в Миколаїв, діти там отримали вже перші винагороди свої власні.
Є хлопчачі три вікові категорії і дівчачі дві вікові категорії. І ми граємо, дівчата у нас грають, от зараз будуть 30-31 в Дніпропетровській грати перший етап чемпіонату України з футзалу. А в минулому році вони стали бронзовими призерками чемпіонату України з футзалу в першій лізі. Ну, хлопцям набагато важче досягнути чогось. Це по-перше. А по-друге, ми в тому році грали чемпіонат України в чотирьох вікових групах. Ну, дуже важко. Ми дітей збирали з п'яти міст.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи «Кристал» управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної військової адміністрації В'ячеслав Роль розповідає, заняття відновили у квітні 2023 року. Кількість дітей зменшилася втричі – з 450 вихованців залишилось 150.
То, що вони тренуються, це вже їх. Це успіхи наші, їхні. Вони віддають себе футболу, вони соціалізуються, вони не сидять по закуткам. Їм гарно тут, вони, подивіться, які вони щасливі, поки вони тут. У нас дуже багато талановитих дітей, багато потенціальних кваліфікованих футболісток. Ну, працювати треба.
Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.